Так і скажіть, будь ласка, чому 30 ваших співробітників колишніх кажуть одне, а ви вирішили поплисти проти течії?
Ну,
Чим ви мотивовані?
тепер я хочу сказати інше, що Сергій Миколайович з керівництвом, яке було на той день, в той момент на базі, залишили всіх своїх працівників, прихильників його. Всіх інших, тобто кого він не вважав, що за ним підуть, він їх просто повідсилав по домах. Просто так випало, що я сам в нього відпросився, але є інші люди, яких він відпустив. Тобто каже, йдіть додому. Це є порушення, не мав права він нікого, розумієте, відпускати взагалі вільно по домах, так як був фактично на той момент, ну, будемо говорити, загроза. І знову ж таки, як от Сергій Миколайович Голуб зараз звертається до людей, до громадськості, що він нічого не бачив, нічого не чув, і що до нас йшла група людей, і це я йому задавав питання, кажу, а чому ви не викликали допомогу, якщо до нас йшла група людей? Знаєте, що він відповів? Не було на це потреби. Це тільки здогадки. Кажу, а чому ви втікали з території, якщо вона горіла? Чому ви не викликали допомоги? Бо мені було страшно. Тобто мені не страшно, бо я бачу, що на території все спокійно, а вони ілюзію собі створюють, що на них нападають і втікають. І ці 30 чоловік, які отримували табельну вогнепальну зброю, які були, вони зараз свідчать на його користь. Або вони їх просто залякали, або вони їм просто щось пообіцяли. Тобто це є два варіанти.
Хотів би уточнення одне зробити, що було на озброєнні, які спецзасоби «Беркуту» в лютому минулого року, тому що тоді ми, журналісти, ясна річ, що дізнатися правду не могли, але ті, хто приходив з Грушевського, приносили різні кулі, абсолютно.
В нас було, я вам скажу, я вам скажу так, в нас було на озброєнні, у нас було по штату 296 чоловік. У нас було, якщо так по класу, 300 автоматів, 300 автоматів, було 300 ПМів, були форди 500 помпів рушниці, бойовими набоями.
Автомати з бойовими набоями.
Та. У нас, якщо ми на полігон їздили, з них стріляли, вони в нас були на озброєнні. Тобто, коли якісь затримання, нам видавали цю зброю, чи введення там якоїсь операції, теж отримали зброю. Були форти 500, помпові рушниці, з яких розстрілювали людей на Майдані. Тобто це є помпова рушниця, яка призначена для використання під час масових заходів, для зупинки транспортного засобу шляхом його пошкодження. Тобто це оці ті кулі
Це оті кулі великі такі.
Катушки?
Угу. Ну так, катушки, так.
металеві, це вони призначені для зупинки транспортного засобу. Картеч резиною призначений для, і такі, як призначений просто для масових заходів.
Тобто, а оті котушки, що для зупинення транспорту, хто міг віддавати наказ на застосування проти людей? Тому що транспорту з іншого боку, ну, аж ніяк не спостерігалося.
Ну, розумієте, тобто, якщо враховувати ті всі моменти, які були на Майдані, як всіма шляхами хотіли зупинити людей, і провокували людей, і вистрілювали людей, і міліціонерів, мені здається, просто хотіли зробити таку агресію, масові безпорядки, щоб просто ввести, напевно, надзвичайний стан. Тому і це було, напевно, і одним з основних елементів, тому що підірвали базу «Беркуту». Тобто загинули люди, Хотіла собі влада зробити такий резонанс. Тут, не знаю, мені здається, що тут думка одна. Але мене вражає, що от всі говорять, що відбулася в Україні люстрація, прийшла нова влада до держави, тобто це є згідним. Я просто не розумію, за 10 місяців не можуть знайти, розумієте, винних в елементарному підпалі бази, де загинули люди, де загинули працівники правоохоронних органів. І розумієте, мене ще обурюють такі речі, що от на базі зараз зберігаються речові докази в тій черговій частині в кімнаті збереження зброї. І тепер кажуть, що приходить Національна гвардія і ту територію віддають в Національну гвардію. Тобто як? Національна гвардія, яка була на Майдані, тобто це чорній формі з тими жовтими пов'язками, які стріляли з снайперських гвинтівок, які стріляли з автоматів, це мені здається, якщо я так не помиляюсь на свій досвід, це було підрозділ Омега.
Прошу, Омега?
Київський, та, це був київський підрозділ Омега. Я не хочу на них наговорювати, але судячи з тої інформації, яку говорять мої же працівники, це був підрозділ Омега. Вони вільно вистрілювали людей з автоматів. І це бачить влада, і це бачать всі. Але, бачите, тобто один винен Беркут. Тобто Беркут, який звільнив, тобто нікого не покарали. Беркут пройшов люстрацію, всі бачать, і зараз в нього забирають територію. Тобто це з якою метою? Щоб тільки навести їм більшу агресію до людей, щоб вони мали більшу помсту до людей. Виходить тільки так. Вони залишились без всього. Тобто, розумієте, люди, які працюють роками в силовому підрозділі,
Ні, так чекайте, добре, провели люстрацію, та, дійсно, розформували з'єднання, але ж у судових справах, ну, я не бачу ніяких рухів, навіть цього садовника відпустили.
ні, я вам скажу, нічого, абсолютно нічого не відбувається. Люстрація, до речі, я вам хочу сказати, от всі думають, що Беркут ліквідували. Розумієте, я вам просто...
Ну, є офіційна інформація стосовно того.
Та, Беркут ліквідували. Ми всі розуміємо, що Беркут ліквідували, значить ліквідували всі, ну, будемо говорити так, розформували всіх. А тепер я вам скажу свою думку і свою позицію, так як я працював в підрозділі Беркут, але я в Києві не був, я не був прихильником цього, я зразу відмовився їхати на Київ, бо я знав просто, ну, що воно так не закінчиться. Тобто влада піде на все, щоб тільки, ну, втриматися на посадах. Це всі розуміли і розумію це я.
Силовики маються на увазі.
Та, мова йде про силовиків і про керівництво, тобто про уряд, і про президента. І розумієте, і тут виходить яка ситуація, що всі це розуміють, всі роблять одне, а тепер вони кажуть, та, ми ліквідували підрозділ Беркут, все. А тепер подумайте, вони поміняли просто колір. Знаєте, так, як поставити два чорне і червоне, вони чорне забрали, поставили червоне. Вони просто поміняли назву. З підрозділу Беркут вони створили підрозділ СБМ, спеціальний батальйон міліції. 90% особового складу, які працювали, вони працюють далі.
Хочу зауважити. І це по всій Україні.
Тобто ніяких змін у керівному складі там обласних.
Абсолютно. Абсолютно. От на рахунок обласного управління, так, помінялись там деякі кадри, прийшов до влади у нас такий Загаря Дмитро Дмитрович, тобто це керівник обласного управління, який зараз, ну, будемо рахувати, що на даний момент мене просто підтримує, тобто в цьому процесі, що я як виступаю як єдиний свідок по цій кримінальній справі, тобто вони старалися, щоб забезпечити. Але є інші люди, які працювали за режиму Януковича, і вони працюють. Тобто питання, чи вони йому дадуть можливість працювати об'єктивно і будемо говорити, чи законно він буде працювати, тобто для людей. От таке питання стоїть, а ці люди працюють. І був такий заступник керівника Вучкан, перший заступник, його чомусь люстрували. Я йому особисто давав свідчення по підпалу бази, він цьому посприяв, він мене завів в прокуратуру, я дав свідчення, вони мені допомогли, і він не пройшов люстрації. А є інші керівники, які працювали за режиму Януковича керівниками, але вони люстрацію пройшли.
Тобто не пройшли люстрацію, тобто їх не люстрували.
Ну, не люстрували, тобто вони працюють.
Ну, це до уваги насправді люстраційного комітету, який діє.
Так.
Там є громадські активісти і журналісти.
І от ще хотів просто вернутися назад до цього питання, що ви кажете, чому я один. Коли загинули ці наші два працівника, наше керівництво почало звинувачувати, що це Майдан підпалив базу. І Майдан винен в смерті тих працівників. Якщо підставити всі факти, серед тих людей, які зараз дають свідчення, є багато людей, які були на Майдані під час оцеї кривавої бойні. І вони будуть йти до кінця, і вони будуть свідчити на користь Сергія Миколайовича.
Так, чекайте, тобто львівський «Беркут» був на Майдані?
Був на Майдані ротаціями.
А потім присягнув народові у Львові?
Як-як?
А потім у Львові народові присягав?
Так.
Той самий «Беркут»?
Ну, ті, що давали народу присягу, там багато людей було, які не були на Майдані.
Але серед них були ті, хто були на Майдані.
Так, ті, що були на Майдані. Тобто, щоб ви розуміли, це не є така якась дивовижна інформація. Львівський «Беркут» був на Майдані. Він був ротаціями, він їхав, приїжджав, там, по-моєму, було чи дві, чи три ротації, цього я не можу пояснити.